Ювенальна превенція відділення поліції номер один Лозівського ер ве пе ГУ ен пе в Харківській області нагадує батькам та дітям бути вкрай обережними під час перебування на льоду у зимовий період. На превеликий жаль, щороку на льоду гине чимало людей, насамперед рибалок, просто дорослих та дітей. Йдучи на зимову водойму, кожному потрібно бути вкрай обережним, дисциплінованим і суворо дотримуватись правил поведінки на льоду, щоб не наражати на небезпеку себе й оточуючих. Ступивши на кригу, звертайте увагу на наступне: чи утворюються під ногами тріщинки і які вони. Якщо довкола сліду утворились колові тріщини, то слід відкинути й думку про перехід. Взагалі уникайте прогулянок по льоду без необхідності. Будьте обачними і не випробовуйте міцність лише сформованої криги ціною власного життя. Кататись на ковзанах дозволяється тільки на спеціально обладнаних катках. Дітям потрібно назавжди запам'ятати, самостійно, без нагляду дорослих, їм на льоду взагалі нема чого робити.